двадцять четвертого лютого вранці я спав, і десь ще не було шостої ранку навіть, мені зателефонував батько і запитав, як в нас обстановка в Харкові. Я не розумів взагалі, що відбувається і чому це дивно, що батько так рано ні з того, ні з сього телефонує мені і задає таке питання. Я спрашую, запитую, що трапилось? Він каже мені просто: прочитай новини. Тобто він сам не хо-, не хотів мені це казати, я сам все дізнався. І потім пішов до мами, вона ще спала, і я вирішив не будити її, хай вона ще пару годин поспить, не знаючи, що Росія вторглася в Україну повномасштабно.
двадцять четверте лютого почалося для мене, як і для всіх, дуже рано. Я вже дванадцять днів, як повернулася на той час з Німеччини, я була на Ерасмусі в місті Вюрцбург, і моя собака почала скиглити дуже рано, о п'ятій ранку.
О четвертій ранку мені зателефонувала моя подруга а, і сказала, нас стріля... нас стріляють, нас чутно вибухи, а вона живе за декілька зупинок в Kyiv а, від мене. Тоді я вже прокинулася і подивилася на свою маму, вона каже, типу, так, я теж чула вибухи, але мені здавалося, що це салюти. А, то було не салюти, <laughs> скажімо так. Потім ми, звичайно, вімкнули е, телевізор, і там вже було офіційно про те, що Росія визнала ел де ен ер, де ен ер, і вони починають наступ.
Зранку мене розбудила бабуся, бо їй зателефонувала моя мама і сказала, що розпочалася війна, хай Саша їде до нас додому. Тому що моя бабуся живе прямо в центрі міста, а я з батьками живу на окраїні, тому Ну, це якби безпечніше.
Цей день розпочався для мене з вибухів, проте через те, що ситуація на кордоні з так званою Д Н Р була вже достатньо гарячішою, я, я подумала, що це лише вибухи з Мар'їнки або десь з цього, з цієї території, тому я надалі лягла спати. Але через деякий час мені подзвонила моя бабуся, яка знаходилася у той час у Харкові, зі словами «Лєрочка, нас бомбять». І це був мій ранок. Після цього моєму нареченому зателефонував його командир зі словами «Збирайся, настав час». Мене звати Валерія, мені двадцять один рік, і я була народжена у місті Алчевськ Луганської області, проте вже чотири роки я проживала та навчалася та працювала у місті Маріуполь.
Мене звати Микола, мені двадцять один рік, я з Харкова і я вивчаю інформатику.
Мене звуть Ксенія, мені двадцять років, я з Харкова і навчаюсь в Харківському політехнічному університеті вже на четвертому курсі.
Мене звуть Кароліна, мені двадцять один рік. Я народилася в Кропивницькому, але чотири роки я навчалася в Харкові на міжнародних комунікаціях та інформації. А зараз я знаходжуся в Австрії на волонтерському проєкті, можна так сказати.
Мене звати Олександра Клочко, мені двадцять два роки. Я жила в Дніпрі і вивчала міжнародну економіку.
Я пам'ятаю, що я в той момент я чистила зуби, я, я дуже чітко запам'ятала, як я, як я дивилася на себе в дзеркало, і в мене було таке відчуття сюрреалізму від того, що відбувається, тому що я не думала, що так може статися.
Відкрила вікно і почула гул літака, і вже знала, що небо закрите, воно не має бути такого, що це якийсь громадський літак. І перша думка, яка мене дуже визвала якусь паніку, якийсь страх, це була думка, що почалась війна.
Я не думала, що Росія веде війська, бо для мене мати війну у двадцять першому сторіччі, особливо з е, тією метою, що лише е, захопити території, це нонсенс. Тому я була у паніці, але мій наречений е, покроково казав мені, що мені робити, куди мені йти, що мені не треба виходити на роботу, що мені треба їхати з міста. Проте я не мала такої можливості, тому я залишилася у Маріуполі і перебувала увесь цей час у бомбосховищі.
Після того, як відбулася авіаційна атака на танкове училище недалеко від мого дому, і в нас повибивало шибки, і ми почули звук реактивного літака, який бомбардує Харків. Я вирішив спуститися в метро, де я провів наступні двадцять діб. Життя там дуже одноманітне, завжди одне і те саме світло, немає свіжого повітря, завжди холодно, тому що це був лютий та березень, багато людей.
Вечір двадцять четвертого лютого а, небо над Бучею стало червоним. І це стало таким дуже великим тригером а, для того, щоб зібрати речі і навіть без сирен піти у бомбосховище.
Мої почуття в той момент, це досить важко описати, але це не була паніка, це не був якийсь страх, це не була злість, це була якась мобілізація і водночас паралізація. Тобто ти можеш мислити лише про побутові речі, що треба купити продукти, зняти готівку, і в той же час ти не можеш дозволити собі відчувати щось.
Варто сказати, що Росія вже вторглася вісім років тому на нашу, в нашу країну, але не дивлячись на інформаційну війну і на цей шквал новин, який я читала, будучи в Німеччині, я не, не думала, що це почнеться. Моя сім'я також не думала, що це буде таке повномасштабне вторгнення в наше місто і в інші міста нашої країни.
І коли це все почалося, то ми дізналися про те, що є наступ зі сторони Гостомеля і аеропорт бомблять. А, і оці, мабуть, вибухи ми і чули, тому що це досить близько. А першим ми, ну, ми зібрали тривожну валізку, ми зібрали речі. А, я подивилася карту бомбосховищ, які знаходяться. Ми вирішили поки день піти подивитися, де, куди бігти. От, і ми там провели першу ніч. Це було досить важко, тому що ти прокинувся о четвертій ранку, ти весь день на нервах, там дуже багато людей, дуже багато дітей, діти плачуть, люди розмовляють, і якби це все відбувається всю ніч.
Це справді дуже важко, коли ти посеред ночі просто прокидаєшся від сповіщення, що починає лунати тривога, і тобі треба спускатися в підвал, в бункер.
четвертого березня я спустилася до бомбосховища у спорткомплексі «Іллічівець» і знаходилася там е, до двадцятого березня. Е, наш кожен день розпочинався з вибухів. Е, близько п'ятої ранку російські війська починали бомбити Маріуполь, і ми прокиналися від цього. Від того, що діти кричали, від того, що матері намагалися захистити своїх дітей від уламків з е, вікон.
І е, кожен день це був як день сурка, як то кажуть.
Чоловіки ходили пішки по тунелях до інших станцій, щоб принести гуманітарну допомогу, яка включала в себе також і предмети першої необхідності і для немовлят, для вагітних жінок, для дітей, їжа. І коли ми подорожували тунелями метро, ми просто зустрічали людей, які самостійно з іншого кінця міста йшли на вокзал тунелями, просто тому, що в будь-який момент на поверхню могла прилетіти снаряд, ракета, і люди просто боялися, і тому вони пішки могли йшли кілометри, просто щоб дістатися до евакуаційного потягу.
Е, і через те, що в лікарнях було дуже багато людей, вони почали відправляти до бомбосховища е, поранених людей. Я за фахом медикиня, я навчаюся у Донецькому національному медичному університеті на четвертому курсі, і мені довелося виконувати це обов'язки. Тобто мені довелося видавати лік, ліки, бігти до іншого бомбосховища для того, щоб вколоти антибіотики для поранених людей, а також оперувати їх. Мого нареченого звати Ярослав, він в Азові з дві тисячі шістнадцятого року, він е, за фахом військовий, і е, він та його хлопці допомагали нам увесь цей час, коли ми знаходилися в бомбосховищі. Вони навіть знайшли е, матеріал для операцій. Тобто Азов робив увесь, увесь колосальний вклад для того, щоб люди змогли вижити в бомбосховищі, наскільки це можливо. Вони приїжджали кожен день, доносили якісь новини, вони допомагали нам морально, вони казали, що Україна ще Україна, і ми повинні боротися, навіть якщо ми у бомбосховищі. Мій наречений Ярослав, так само як і інші азовці та нацгвардійці та морська піхота, знаходиться зараз у полоні на окупованій території так званої Д Н Р у Оленівці. Ми повинні пам'ятати кожен день, що для того, щоб захистити Kyiv та інші міста України, хлопці з Маріуполя поклали своє життя та поклали свою свободу.
Ми з батьками навіть не думали полишати місто, бо нам нікуди було їхати, і тому ми це навіть не розглядали. Можливо, ще й тому, що ми вважали, ми сподівалися, що ця війна от-от скінчиться. От буквально декілька днів, і вона скінчиться. На жаль, як ми бачимо, вона триває й досі.
Мали час, коли ще тиша, щось робити, там, дивитись щось в інтернеті, в нашій квартирі. І потім, якщо ми чули якісь такі звуки або вже була повітряна тривога, ми всі швидко збиралися в підвал і там проводили свій час з сусідами. Ми були в Харкові до тринадцятого березня.
Е, мені пощастило виїхати двадцятого березня з Маріуполя, і пощастило у тому плані, що ще не було фільтраційних таборів. Проте я знаю, що це таке. Я знаю це від друзів, яким довелося цей жах проходити. Тобі видають номер, згідно якого в тебе немає фамілії чи ім'я, в тебе лише є номер. І ти е, проходиш фільтрацію з ним весь цей час. Ти лише номер, ти не людина. Вони перевіряють усе. Вони перевіряють телефони, ноутбуки, вони перевіряють тебе на татуювання, які мають е, якесь е, призначення або не мають його. Після цього вони або дозволяють тобі їхати, або ні.
Вранку двадцять шостого на вокзалі стріляли. Ми про це дізналися десь о восьмій, і якраз в той момент було дуже важко прийняти рішення, їхати чи ні. Ми вирішили їхати. От, тому а, ми дісталися до вокзалу а, досить швидко, без, без проблем <laughs> навіть.
І я вирішив поїхати спочатку на Західну Україну, а потім е, сюди, у Німеччину, просто щоб завершити моє навчання. Тобто я був студент четвертого курсу, в мене була дипломна робота, і я вірю, що Україні потрібні гарні спеціалісти, тому я вирішив всі свої сили, які в мене є, спрямувати саме на те, щоб стати гарним спеціалістом, який зможе працювати на благо України.
Ми дійшли до точки, коли батьки почали наполягати на моїй евакуації четвертого березня, коли в цю ніч російські війська захопили Запорізьку атомну електростанцію. Фактично, це найбільша атомна електростанція в Європі і шоста АЕС у світі. І об'єктивно, е, враховуючи те, що коїлося на той момент в Україні і що коїли російські війська, ми не знали, що вони будуть робити.
з тією атомною електростанцією. В мене була лише одна можливість евакуюватися, це потягом, але на вокзалах просто був хаос. І це перша е, ситуація, коли в мене була реальна паніка, е, і я хотіла буквально плакати, просто знаходячись на вокзалі і дивлячись на цих людей, які хотіли врятувати своє життя.
І я не хотіла їхати, бо це твоя домівка, як ти можеш покинути домівку? Навіть якщо вона у такій ситуації. І ти завжди гадаєш, що ти можеш бути потрібним тут, не там. Мені не хотілося їхати.
Рішення про виїзд – це дуже складне рішення, бо ти не хочеш е, покидати свій дім. Це Харків – це мій дім, е, і там моя душа, моє серденько навіть зараз. Е, мій батько сказав, що е, потрібно їхати до Німеччини, продовжити навчання. А мені німецький університет, в якому я робила Ерасмус, запропонував е, залишитися.
Я стояла, напевно, шість годин у черзі. Е, це була зима, все ж таки. Я стояла в своїх осінніх черевичках <laughs> з замерзлими ногами. От, і... Але я все ж таки сіла в той потяг е, з купою дітей, просто по декілька осіб на е, одному місці, ну, тому що всі хочуть врятуватися.
Перший час після того, як я прибув до Німеччини, був достатньо складний, бо я більше ніж місяць жив в таборі для біженців, тому що не міг знайти собі житло. І паралельно з цим я навчався. Так, це був найбільш складний етап після метро.
Як виглядає моє життя зараз? Е, <laughs> я живу. <laughs> Це головний е, дарунок, е, <laughs> який я можу зараз сказати, е, бо е, Саме, саме суть життя, слово життя, воно йде велика переоцінка, що це таке і що це дар такий, який зараз, на жаль, не кожен може відчути. Я не можу зараз піти на фронт <laughs> і в тероборону, але мені кажеться, що ми можемо, молодь може повернутися і зробити все, щоб наша країна ще більш, ще швидше відбудувалася та стала ще такою ж красивою, ще красивішою, як і була до війни.
Ну, звісно, я вірю в те, що війна закінчиться, і вона закінчиться в першу чергу перемогою правди над брехнею. Я планую отримати в Німеччині свою освіту, і потім з цими знаннями я планую повернутися до України. В мене з'явилася мрія під час війни, я зрозумів, чого я найбільше хочу. Я зрозумів, що я хочу бути науковцем в Україні, працювати в університеті, тому що я просто бачу, що можна вдосконалити в нашій системі освіти, і якщо мені це вдасться, якщо буде можливість, то я з радістю буду це робити, коли повернуся до України.
Я дуже хочу повернутися в Україну і побачити над своїм рідним містом Алчевськом український прапор.
Я вірю в те, що все буде добре. Я вірю в те, що, там, не знаю, через е, рік я зустрінуся зі своїми друзями в Харкові, ми знову підемо у наш улюблений бар, е, замовимо вина і будемо говорити про, про життя. От, але а, зараз ці думки дуже сильно рятують насамперед, тому що це те, що рухає мене надалі. Е, і якщо ти знаєш, що щось буде після, в тебе є шанс будувати зараз. Um, але найважче це те, що я не знаю, коли це буде.
Іноді в мене є така надія, що вона от е, в кінці цього року скінчиться. А іноді я читаю новини, там прилетіло, там прилетіло, е, там поруч з моєю бабусею прилетіло, а там десь е, в десяти хвилинах їзди від моїх батьків прилетіло. І в мене немає цієї надії, вона зникає, вона просто випаровується.
Я стала стипендіаткою фонду Конрада Аденауера у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це стало моєю другою сім'єю. Я здобула тут дуже багато знань, я познайомилася з багатьма людьми, з якими ми спілкуємося навіть у цей складний для нас усіх час, ми підтримуємо один одного.
Бо KAS – це таке ком'юніті, яке нагадує зараз в Німеччині, за кордоном, воно нагадує нам про минуле, про минулі часи, про мир, коли ми зустрічалися в різних містах України. І тому бачити ці знайомі обличчя, розповідати про свою, тепер про свій досвід війни, а, а також просто говорити на різні теми, бо всі ми різні. Це дуже цінно зараз, бо таке, такий острівець миру, острівець тієї України, яку ми всі її знаємо, він зараз тут, в Берліні.